Hello, everybody, and welcome to today's match.
Да, здорово, братське серце, що ти там, як дела вообще? Блядь, ну, болото просто. Ну, я типу вообще так по фану, може там, зараз побачиш. Але болото вообще, ну, типу, от, от цей матч, що перший матч, то був самий гірший матч з Коннектом у мене у цьому сезоні, що цей другий матч з Ліверпулем. Ну, це типу, вообще, мені, я кажу, що того матчу, коли я виграв від нього вісім з хером, що цього мені казалося, що це просто щось, коротше, з кнопками, знаєш? Ну, типу, ну, я не читаю, бо я не цей. Е, ну, типу, чат перемотується, не бачу, що ти пишеш там. Коротше, да, Connect, конечно, жорст. Зараз я включу цей. А ти що там вообще як?
Goal! After twenty-nine minutes is number nine.
Ну, це таке, так, такі, знаєш, шутки, оцей, оцей Макса е, нападник, да? Він має там щось метр сімдесят один, цей Мартінес, чи як його, чи метр сімдесят два. І мій е, Хьюсон має скільки, метр дев'яносто сім, і плюс там прыжок, і корпус. І, і, і вже який, який от тако навіс іде від цього, від Макса, і Хьюсон все програє йому. Ну, це, знаєш, якийсь такий, типу, бред. Якась така бредятина. Здорово, братанчик, а де вже два на связі? Що там, дивися, гол сезону, Ганау єц, Гораде єц, майже. Кукмаль єц. Нема гола сезону. Хочу забити гол сезону, Макс. Що ти, братульок, як ти, Тарасику ти?
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Здорово, Тарасик, я не знаю, не знаю, якщо чесно, де, ну, так і не дзвонився з тим хлопцем, який відкриває цей, який від, може відкрити візу.
Thank you for your cooperation.
Він не то, що може відкрити, просто у нього, ну, типу, він мій друг, він вчора, після вчора якраз з днем народження дзвонив, вітав, але просто я не мав як говорити. Ну, і він, типу, своїм друзям відкривав, він, ну, молодий, йому, не знаю, може, років двадцять три. Він своїм друзям відкривав і, типу, ну, приблизно може, коротше, советом там, що, куди. А де Хьюсон, кстати, гол, пацани, заб'є. Якщо що. Ну, дивіться. Завжди забиває. Ну, дивіться. Та як переключила ну, Хьюсона. З Хьюсона, то есть. Ах, блядь. Ти кажеш, Тараску, що йобу даєш там на роботі, чи що? Бо чат щось не грузить. Поняв. Та дві роботи достойно, Тарас, якщо чесно. Тоже таке саме. Вроді не сказав би, що там нуждаюся в грошах, але просто хочеться вже, якщо тратити час свій. Коротше, треба забивати гол, бо я щось собі, блядь, заговорився нахуй, Макс теж щось собі, блядь, відчуває болото чоловік. Поняв. Ну, якщо не в грошах, то що ж? То що ж, Тарасе? Молодець.
Ну що ж, Тарас? Ти що ти що, Максимка, бля, голи сезону, блядь, хоче нахуй. На нахуй гол сезону, блядь. А, броні справа, кон та бухта просто проходить, знаєш, ну той.
The goal scorer for Leverkusen after sixty-six minutes is number nine.
Да, ну да, блядь. Та, ну, алмазик, але ти бачив, у нього там скілів немає. Зробили би, ну, типу, йому скіли дали якісь, блядь. Було би файно, достойно, блядь. Сильно модно, молодіжно. А ти пішов, ти що, ти що? Менді гарно пішов, да. Чи якийсь Демірбайчика, блядь. Єбанутий. О, головою, е, Гарсія. Маєш. Поняв, міняємо. Не його сьогодні деньок.
Substitution for Leverkusen, number nine, number seven, Mastantuono, number five, coming on the field, number nineteen, Alvaro Morata, number eighteen, Houssem Aouar, number fifteen, Fran Garcia.
Блядь, сука, не пре нахуй і пізда, бля, проти Макса. Скільки вже штанг, скільки тако, таких косячків, блядь, і піддаюся йому. Получалось.
То треба було, братанчик, але в мене нема цього, знаєш, що там сюди, туди, бля. Я собі, бля, ну, типу, по фану. Вже не то, що коли що там, блядь. То Макс, типу, теж нулячий, знаєш, то як, ну, як? Типу, він не, ну, типу, мені не то, що він нулячий, він, він може сильний, але мені проти нього завжди легко грати, знаєш, то я себе якось так чувствую, що навіть якщо там програю але не, або не заб'ю, то все одно якесь таке чувство, що типу, я все одно виграю, знаєш. А якщо не виграю, то я хуй. Бля, а ще дай гол сезону.
Two added minutes has been indicated.
Та й що там ще в чаті? Ну, чекай, прочитаю, бо я так і не читав. Ти ще тут, Тарасик? Вообще? А, ну да, блядь, шкода, знаєш, ну, блядь, печально. Ну, типу, бля, друга робота, грошей толком нема, але броня. Печально, знаєш, що за свободу приходиться, типу, бля, пахати там, де люди повинні би нормальні гроші заробляти, знаєш, маю на увазі на роботі. Прикро, прикро. Вообще така ситуація, блядь, не весела. Мені інколи, чесно, от тако навіть сниться, от інколи. І це не, і це не, не, не тільки мені, от я так само з тим хлопцем з Нью-Йорку дзвонив. От він каже, що йому інколи теж так сниться, що він приїжджає в Україну, а виїхати не може, бо кажуть, що от по документах напряг. І це собі просто не то, що там війна або ще щось, але от саме цей, що типа свободи немає.
Substitutions taking place.
Він каже, ти собі просто сидиш і думаєш, блядь, піздець, нахуй я взагалі доїхав. І мені інколи такі сни сняться теж.
Ну, коротше, перший матч уже так і буде. Я би так і лишався на цій трансляції. Можу казати Максу, нехай типу не цей, але це не получиться.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium.
Ага, що, щастя, здоров'я, хлопці, дякую, що заходили.